Вітаю вас! Це програма «Гість у студії». Мене звати Любов Данча. Україна та Польща не лише сусіди, а й друзі. Зблизити дві країни та відродити культурну спадщину мають на меті в культурно-просвітницькому центрі імені Томаша Оскара Сосновського. Власне, про роботу центру та напрацювання впродовж року розповість Ярослав Ковальчук, голова культурно-просвітницького центру імені Томаша Оскара Сосновського. Вітаю вас, пане Ярославе, у нашій студії. Звичайно, рада вас бачити.
Добрий день.
Пане Ярославе, от, власне, вже рік часу пройшов, як ваш центр функціонує у нас на Рівненщині. Цікаво, які у вас вже є напрацювання за цей рік, що вдалося зробити?
Ну, насамперед, мені приємно, що ви запросили мене на ефір. І, користуючись нагодою, я хочу привітати напередодні такого прекрасного жіночого свята 8 березня всіх вас безпосередньо, всіх жінок нашого міста з цим чудовим весняним святом. Вітаю. Наш центр досить молодий, але ми працюємо в цьому напрямку зближення польсько-української дружби довгий час. За цей рік було дуже багато зроблено, багато вдалося нам реалізувати проєктів. Проєкти були реалізовані спільно з нашим краєзнавчим музеєм, з нашою обласною бібліотекою при підтримці Генерального консульства Республіки Польщі в Луцьку. Якщо конкретизувати, ну, ви знаєте, дуже багато було різноманітних.
Ну, які, можливо, основні, найцікавіші?
Основні це, ну, скажімо, проводили такі в обласній бібліотеці спільно з обласною бібліотекою проєкти стосовно польських поетів. Це Ян Твардовський, і Збігнєв Герберт. Остання недавно була у нас виставка по Єжи Гедройцу. Тобто люди, які дотичні до польської, української теми, і ми оці всі заходи проводимо. Так само в краєзнавчому музеї дуже багато історичних таких було зустрічей, круглих столів, де ми безпосередньо приймали участь. І спільно з краєзнавчим музеєм теж ми дуже багато таких проводили історичних заходів. Це і до спільної, значить, битви Польщі і України, яка була 96 років у 20-му році, де армія була Петлюри спільно з Юзефом Пілсудським. І от в нашому місті є на Дубенському цвинтарі поховання оцих польських легіонерів, які загинули, власне, і в боротьбі з більшовиками. Ну і таких ряд інших.
Ну, власне, ви тримаєте курс на культурне об'єднання України та Польщі. Що, на вашу думку, є найголовніше і як потрібно працювати в цьому руслі?
Найголовніше в руслі, ну, найголовніший напрямок, який ми брали для себе, це, ну, ми повинні розуміти, що Польща – це найближчий наш сусід, найближчий наш друг. Розумієте, ми розуміємо, що є на Сході є війна, іде з Російської Федерації, але Польща в Європі – це наш адвокат, це країна, яка нас підтримує. І, власне, люди, багато, до речі, наші партнери, які спільно і приїжджають сюди, і ми плануємо їздити і до них, і хочемо ці всі заходи такі проводити спільно в нашому цьому просторі на наших теренах Рівненщини.
Наскільки важко щось реалізувати, можливо, спілкуватися з нашими сусідніми країнами, власне, з Польщею, чи на контакт легко йдуть наші побратими, можна сказати?
Ви знаєте, спілкування абсолютно на рівні, як я кажу, найвищому, це рівень простий людський, це прекрасні у нас стосунки, прекрасні відносини, немає якоїсь такої. Якщо відкидаємо політику, а це нам вона, ну, ми стараємося до того не вникати. Чому? Тому що історія Польщі і України була вона непростою і нелегкою. Ми знаємо, що був досить такий великий період, де були трішки ці стосунки трагічними, але цю тему ми залишаємо для істориків. Розумієте, ми будуємо наше майбутнє, ми будуємо наше сьогодення. І наші польські партнери це теж так само розуміють, і ми абсолютно, тільки якщо якісь проекти, ми спільно включаємося, ми працюємо, і це все дуже нас тішить.
Власне, на річниці, яка відбулася нещодавно, ви говорили, що можливі поїздки в Польщу чи навпаки. Як це має відбуватися, хто має право чи можливість поїхати в сусідню нашу країну, чи навпаки сусідньої країни до нас? Чи це студенти, чи це учні, чи це, можливо, члени центру?
Ну, ми всі добре знаємо, наскільки в нашому місті є цікава Польща для наших громадян. Це і навчання, це і їдуть люди і працювати в Польщу. Але ми особисто, то ми маємо такі програми в проєкті, це на літо, де наші польські партнери будуть запрошувати нас, розумієте, членів нашого центру, людей, які цікавляться Польщею. І я думаю, що переважно,
А розкрийте, якщо не секрет, які це програми, які проекти?
це логічно. Це програми, от є такі, от, скажімо так, які вже, в принципі, підписані умови у нас.
Це, можливо, якісь кампуси?
Ми, це в липні місяці, це буде Подорож для 30 буквально молоді віку такого від 30 людей, 30 діток, які запрошені вже в Польщу.
30 людей, так?
І ми тільки чекаємо терміни, і це буде такий мовний табір, де будуть ці дітки вдосконалювати польську мову, відпочивати. І це,
Скільки днів будуть перебувати і...
ну, орієнтовно 2 тижні.
А як відбір буде проводитись? Це мають бути заявки.
Ну, це ні, це не є таке, це дуже голосно відбір. Це ми ще, як буде більш таке конкретне, це буде якось поінформовано і, скажімо так, це буде.
Тобто зараз це тільки напрацювання, якби конкретного ще такого.
Це напрацювання. Так, є підписані умови певні перед, скажімо так, напередодні Нового року, бо рік починається, є якісь такі плани. І як вони вдасться, і чи нам реалізувати це все, залежить від Пана Бога. Так.
На Рівненщині ваш центр, я так розумію, один, так? Який займається...
Ні, є досить.
Ні.
Є польське товариство у нас імені Владислава Реймонта, наші добрі друзі.
Але всі вони націлені на різні напрацювання, так? Я розумію.
Я кажу, в цій справі кожний має якусь свою таку нішу. Є у нас Українсько-польський союз, теж наші друзі, імені Томаша Подури. І кожен має якісь свої такі якісь пріоритети. Ми, власне, як я повторююсь, ми маємо культурно-історичний пріоритет. Тобто ми проводимо ці всі такі заходи, які направлені на цікаві моменти в польській і українській історії. Ми впорядковуємо польські цвинтарі. Є в нас добрі такі друзі з Казіміжа Дольного.
Польські цвинтари в нас на Рівненщині є, так?
В нашій Рівненщині, так, ми опікуємося, скажімо так, трьома цвинтарями. На нашій Дубінський цвинтарі, в Клевані є такий дуже занедбаний польський цвинтар, і в селі Тайкури. Там є великий такий цікавий дуже костел і сам цвинтар. А в цьому році ми запланували, що ми ще беремо під свою опіку в селі Тучин, там теж є занедбаний такий костел і цвинтар, і Берестечко теж. От ми будемо з нашими польськими друзями. От останні які відомості я отримав, що в кінці квітня місяця приїдуть наші ці друзі з Казіміжа Дольного. Це є така громадська організація «Волинь пам'ятає», де його керівником є наш добрий друг Генрій Козак. І вони, власне, приїдуть на упорядкування, і ми долучимося до цієї справи.
Ну, власне, за рік роботи. Можливо, є щось важливе, що вдалося дослідити чи, можливо, відкрити для двох країн.
Ну, так як я хочу трішки зараз Ну, таку акцентувати увагу на нашого патрона, тобто на Томаша Оскара Сосновського. Це в нашому статуті написано, що ми маємо популяризувати його життєдіяльність, його творчість, бо, скажімо, на превеликий жаль, це великий волинянин, який народився в Новомалині, це за Острогом, де зберіглась, до речі, дуже унікальна, <clears throat> є руїни, значить, цього палацу, де власність його була, і зберігалась дуже унікальна капличка. І ось ми популяризуємо його творчість. Тобто, оце людина дуже відома, скажімо так, на нашій волинській землі, одна із таких, ну, можливо, найталановитіша. Єдине, що скажу, що він був почесним, значить, академіком 24 наукових інститутів і академій світу, тобто, ну, переважно європейських. Він народився в 1812 році, а помер в Римі в 1886. І він зробив понад 100 мармурових з білого мармуру таких робіт.
Ну, він був скульптором, наскільки я знаю.
І він був скульптор, так. І дуже приємно, що і у нас в Рівному, в нашому краєзнавчому музеї є його, зберігається 7 чудових таких біломармурових робіт, так.
Робіт.
І є унікальні такі роботи Ісус, який лежить на смертному одрі в Острозькому музеї, і Богоматері. Теж є велика скульптура теж в музеї, і сам барельєф Матері Божої. Тобто це унікальні твори, і ми популяризуємо його творчість. Ми доносимо до загалу. Є прекрасна, декілька років назад вийшла книжка нашого знаного теж письменника Валерія Войтовича про Томаша Оскара Сосновського. І спільно з паном Валерієм ми оцю творчість його популяризуємо.
Взагалі, чи долучаються науковці до вашої спільноти і, можливо, чи розширюють зв'язки і, власне, досліджують, як ви вже говорили, про скульптора?
Ну, науковці є членами нашого центру, і це дуже нас тішить. І молодь є членами нашого центру, які теж цікавляться от такими культурними якимись цікавими особистостями. І тільки розширюється, буде інша якась співпраця, іншими якісь будемо знаходити. От, можливо, трішки ще в кінці скажу про Сузанну Гінчанку, теж унікальна наша рівнянка, яка от будемо ми святкувати сторіччя від дня народження. Тобто от в такому напрямку працюємо.
Ну, власне, про пані Сюзанну, так можна сказати, Гінчанку. Це сторіччя має бути, наскільки мені відомо, має відкритись виставка. Розкажіть більш детальніше, власне, про неї, про як постать, де має бути виставка, чому присвячена.
Сузанна Гінчанка теж, на жаль, на превеликий жаль, мало відома у нас в Рівному. Але це,
Я переб'ю вас, ну, чому так склалось?
Чому? Тому що, можливо, якось зараз ті часи, такі важкі часи переживає наша держава і, скажімо так, на отакі культурні, на історичні якісь постаті, які іще жили, скажімо, понад 100 років тому, ну, ми не маємо часу, не цікавимось. Тобто таке, ну, дуже узке,
Не відроджується, якби історія і забувається, немає.
так, ну, дуже узке таке коло людей, які цим цікавляться. І ми, власне, ось 9 березня будемо святкувати сторіччя від дня народження Сузанни Гінчанки. Це унікальна дуже поетеса, яка закінчила нашу польську гімназію в 1926 році, поступила, в 35-му вона її закінчила гімназію імені Тадеуша Костюшка. Гімназія це зберіглась зараз, це значить, приміщення сучасної рівненської поліції. І ми дослідили спільно з нашими краєзнавцями, от в цій справі дуже так є задіяна от науковий співробітник Рівненського музею Валентина Данілічева, Андрій Клімчук є такий краєзнавець наш, який дослідив в архівах її справу, де зберігався, де знаходився її будинок. А не, власне, не її, а її бабці Клари Сандберг. І будинок, який за номером 132 по 3 мая, тобто зараз Соборна вулиця наша, це якраз цей будинок знаходився напроти нашого драматичного театру. Ось. І, на жаль, цього будинку немає. І от буквально ми вийшли з ініціативи до нашого голови нашого міста, пана Володимира Євгенійовича Хомка, з ініціативою про вшанування пам'яті Сузанни Гінчанки і про встановлення можливості для надання встановлення чи пам'ятного знаку, чи пам'ятної дошки, чи якогось пам'ятника, де буде. І це для міста, я рахую, що це дуже буде великий такий плюс. Чому? Тому що Сузанна Гінчанка відома не тільки в Європі, Вона була по національності єврейкою, і про неї знають і в Ізраїлі, і шанують, і в Америці, і в Австралії. Тобто є вже люди, які, скажімо так, от з Варшави до нас звернулися, які хочуть допомогти по встановленню цієї пам'ятної дошки.
От на вашу думку, які ще постаті варто відмітити і згадати, можливо, дослідити? Ну, я не кажу вже, можливо, якісь пам'ятні дошки чи щось подібне, але взагалі відзначити, що вони в нас жили на Рівненщині.
Ну, ви знаєте, постатей цих дуже багато. Чому? Тому що, ну, от ми теж плануємо, теж такий, я рахую, забутий, можливо, Гофман, є такий був, значить, дослідник, який міжвоєнний цей період, він був дуже великий ну, пошановувач і збирав дуже великий архів, є збережений в нашому Рівненському архіві, розумієте? Приїжджають люди з інших країн, ми знаємо, там з Англії, з Польщі, які досліджують, а ми якось так трішки його менше знаємо, менше про нього поінформована наша громадськість. І ми теж плануємо про ці постаті більше розповідати.
Ну, власне, з часом, по можливості.
Так. Це буде спільно, знову наголошую, з нашим музеєм, з нашою бібліотекою, бо дуже приємно нам, що ми наладили таку, ну, дуже плідну співпрацю. Нам завжди йдуть на зустріч, і це дуже тішить.
Власне, цікаво, чи велика спільнота у Рівному взагалі польська?
Польська спільнота досить велика, ви знаєте, досить велика. Це можна побачити по тому, як проходять Божі служби в нашому Рівненському костелі святих Петра і Павла. Перша служба йде на 9 годину, повний костел, друга на 11 годину, теж повний костел. Тобто людей дуже багато, багато людей, які цікавляться теж, і це дуже, дуже приємно.
Чи допомагають наші польські друзі, власне, розвивати центр ваш? І яким чином?
Допомога, я хочу подякувати, користуючись нагодою, Генеральному консульству Республіки Польща у Луцьку, де значить, насамперед виконуючий обов'язком генерального консула пану Кшиштофу Савіцькому, допомагають таким чином, що будь-яка наша ініціатива підтримується, розумієте, і тільки по можливості, от ця виставка, як ми, єдине, я те, що попередньо наголошував і згадував по Сузані Гончатки, теж вона має бути приведена в нашій Рівненській обласній бібліотеці, і це буде, ця виставка нам допомагає в тому, щоб вона побачила світ.
Ну, я досить активно підтримують, так?
Так, це консульство і таких дуже багато проєктів, розумієте? Тобто є якісь, скажімо так, наші ідеї, їхня підтримка, і так само і громадськість польська, яка цікавиться теж цією культурою, яка тут, бо дуже багато тут, ми знаємо, що Рівне це було дуже таке місто, де і єврейське населення було, і польське, розумієте, чехи, німці, тобто, і ми це все хочемо, щоб воно далі, щоб, і саме головне, щоб це все співіснування було дуже мирне, добре і цікавились культурою як одної, так і іншої. Так що
Ну, можливо, у вас є вже окреслений якийсь план на 2017 рік, що найважливіше, що б хотілося точно втілити, і що, можливо, що реально, і що в плану.
планів, знаєте, це що
Багато.
Як вдасться реалізувати, це дуже, дуже не хочеться там якось, щоб не показатися якимось таким, знаєте, планів багато. І ми приймаємо і байкерів. От щорічно приїжджають до нас польські наші друзі-байкери на мотоциклах спільно з нашими українськими байкерами. Ми проводимо турнір по футболу на базі гуманітарної гімназії. Теж ми спільно з гімназією провели турнір в минулому році, в вересні місяці на штучному полі, де було 5 польських команд. Розумієте, 5 польських команд, 3 дитячих, 2 дорослих, і це нас дуже тішить. В цьому році ми так само хочемо цей турнір продовжити. В басейні гуманітарної гімназії теж я хочу наголосити на цьому. Плануємо провести теж міжнародний турнір по плаванню, де будуть запрошені наші польські друзі, наші дітки з Польщі, де наші будуть дітки. Тобто дуже багато. Ну і
Ну, трошки важко, напевно, запрошувати, тому це організація, людей треба десь облаштувати.
ви знаєте, ні, якось так вдається, бо багато теж є, ну, вже ми маємо багато наших друзів, які допомагають нам тут безпосередньо, розумієте, в місті. І якось, як кажуть, потрошку-потрошку кожна якась допомога, і все нормально. І от вони приїжджали, є, і розмістили, і все добре.
Це дуже добре. Ну, я вам, пане Ярославе, дякую за розмову і, звичайно, бажаю вам тільки розвитку і успіху у вашій справі, адже ви робите дійсно хорошу справу для двох країн, особливо для Рівненщини. А я нагадаю, це була програма «Гісті студії».
Дякую.
До нових зустрічей!